У неділю, в День Соборності України та дев'яносто третьої річниці проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки на Вічевій площі біля пам'ятника борцям за волю України за участю представників міської влади, політичних та громадських організацій, велелюдної громади Червонограда відбулося урочисте віче. Урочистості з нагоди Дня Соборності розпочалися із молебня, який відправили священники червоноградських церков. Спільно із громадою вони помолилися за єдину, незалежну процвітаючу Україну, за її сьогодення та майбутнє, за український народ, його провідників.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Заступник міського голови Андрій Залівський відкрив віче, привітав учасників зібрання і надав слово міському голові Червонограда Ігорю Чудійовичу.
В єдності сила народу, Боже нам єдність подай. Ці слова молитви до народу ми дуже часто повторяємо, і в цьому є велике значення. Україна не один раз показувала світу, що вона є потужна, міцна, сильна держава, і тільки тоді, коли вона була єдина. Такою була велика Київська Русь, коли великий Володимир Великий, святий Володимир Великий, коли об'єднав навколо себе, і це була одна із найбільших країн в Європі. І коли єдності не стало, тоді і перестала існувати ця держава. Так само було з славним Львівсько-Волинським князівством під керівництвом Данила Галицького. І так само, коли єдності не стало між людьми, перестала бути і ця держава. Український народ не раз доказував, що коли єдність панує і згуртованість, тоді можна долати всі перешкоди.
Про знаковість Дня Соборності України для українців говорили виступаючі. Голова фракції «Свобода» Червоноградської міської ради Олександр Грасулов та голова міської організації Народного руху України Ігор Корнат. Звернувся і до присутніх народний депутат України Володимир В'язівський. Вони привітали червоноградців з великим державним святом і закликали до єдності, відродження у душах українців національної свідомості, гордості за приналежність до героїчного народу, який відстояв свою незалежність.
Сьогодні ми вшануємо дуже визначну дату – соборність української нації. Адже соборність – це те, за що боролися наші діди і прадіди. Це те, за що клали свою душу, за що пролито мільйони тонн крові.
І справа у тому, що відбулося це все виключно за рахунок того, що були витримані основні принципи соборності. Це політична воля і єднання.
Тішить те, що ми, українці, уже в нашій незалежній державі в третьому тисячолітті показуємо новий взірець єднання.
На урочистості виступив учень школи номер вісім Олександр Баран із віршем двадцять друге січня.
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Лунали цього дня патріотичні пісні у виконанні чоти Нескорені. Опісля духовного гімну України «Боже великий єдиний» до пам'ятника борцям за волю України лягли квіти.